Coca-Cola перемогла сезонність у бізнесі та продає однаково добре круглий рік. Це історія про її супервідому новорічну кампанію. В 95-му році в департамент маркетингу Coca-Cola прилітає нездійснене, на перший погляд, завдання. Потрібно зробити бренд Coca-Cola символом Нового року, таким самим, як і Санта-Клаус і ялинка. Допомогти погодилася агенція W Donner. Через деякий час вони підготували концепцію новорічного каравану. Coca-Cola, яка проїжджає всю Америку, а далі увесь світ. Залишає за собою новорічну атмосферу, наповнюючи святом і Кока-Колою кожну людину, дім та вулицю. Понад 30 тисяч святкових лампочок знадобилося, щоб прикрасити десятки найкращих вантажівок. Як ми з вами знаємо, результат перевершив усі очікування. Реклама стала хітом, а її музичний мотив став символом очікування Нового року. Агенція створила вдалу асоціацію і використала відео для розповсюдження ідеї до цільової аудиторії. Пишіть кола і отримаєте покрокову інструкцію, як створювати відео, які доносять цінність мільйонам людей.